Васильовичу. От дивіться, сьогодні з самого ранку ми наших глядачів, зокрема, питаємо і пропонуємо навіть на це питання два варіанти відповідей. Ми от говоримо про політичну кризу і про шляхи її подолання. Тож, яким чином сьогодні політичну кризу повномасштабну, зокрема, як її назвав учора лідер фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрій Луценко, можна подолати? Варіанти такі. Перший варіант – це шляхом переформатування уряду та перевиборів. І другий варіант – це шляхом переговорів і тиску від іноземних партнерів на наших політиків, відповідно. Який із цих варіантів обираєте ви і що можете сказати, які шляхи взагалі сьогодні виходу країни із повномасштабної політичної кризи, яку вже всі політики сьогодні констатують?
Ну, в першу чергу, для того, щоб аналізувати наслідки, потрібно проаналізувати першопричини цієї політичної кризи. А першопричиною є двовладдя в Україні, тому що з однієї сторони президентська гілка влади, з іншої Верховна Рада України. За Конституцією зміненою у нас парламентсько-президентська модель держави. Провладна коаліція формує уряд, і уряд не завжди знаходить спільну мову із Верховною Радою, не завжди знаходить спільну мову із президентом України. На моє переконання, нам варто було повертатися до президентсько-парламентської республіки, але за умови чітких механізмів стримування і противаг парламентом щодо дій президента України, а саме щодо чіткого механізму імпічменту в разі порушення закону главою держави. Тому що це двовладдя, ми згадуємо часи правління Ющенка і прем'єр Тимошенко, вони постійно скубились між собою, як кіт з собакою. За умов тоталітарного режиму, за режиму Януковича, ми бачили фігуру прем'єра Азарова, який не мав політичних амбіцій, який був повністю підзвітний, підвладний президенту. І зараз, немов би, ми намагаємося побудувати таку демократичну модель держави. З однієї сторони Верховна Рада, а Верховна Рада – це така колективна відповідальність, де крайнього не знайдеш. З однієї сторони, і з іншої сторони прем'єр-міністр і президент держави. Якби ми мали президентсько-парламентську державу і президент разом з тим очолював би уряд з повнотою відповідальності і з чіткими механізмами стримування і противаг, оцієї колотнечі в суспільстві ми б не мали. А так, на жаль, <laughs> з однієї сторони демократія гарна річ, а з іншої сторони вона має свої такі наслідки.
Ну і тим не менше, якщо ми...
Для того, щоб подолати, ну, механізмів може бути багато, або переформування провладної коаліції і, відповідно, переформатування уряду.
із переформатуванням уряду, або інший шлях, якщо тут не вдасться знайти порозуміння, тоді, звичайно, перевибори Верховної Ради України. Кожен політик повинен бути готовий йти на перевибори незалежно від часу, коли вони будуть проходити. Тому що, ну, кожен нормальний політик повинен готуватися до виборів на другий день після поточних виборів.
Особисто ви вже готуєтеся до цих виборів?
Щодо тиску міжнародних партнерів, то, звичайно, вони це також матиме місце, але чи вплине цей тиск? Ну, можливо, шляхом чергового ж... Не зрозумів.
Особисто ви, пане Юрію, то ви кажете, що політик має на наступний день вже готуватися після виборів до виборів. Особисто ви вже готуєтеся? То які очікування? Чи будуть ці дострокові вибори, чи ні? Особисто у вас?
Для мене це не принципове питання. Будуть вони добре, не будуть. Ну, працюємо в штатному режимі. До виборів, звичайно, я завжди готовий, тому що коли політик постійно працює зі своєю громадою, на прямому телефонному зв'язку, особисті контакти, прийоми громадян. От безпосередньо вчора я провів прийом громадян на Котелевщині і, звичайно, на такий прийом громадян запросити Арсенія Петровича із його звітом, де він говорить, що йдуть реформи, життя покращується, ось-ось-ось у нас буде все дуже добре. То, я гадаю, за такий звіт полтавська громада Арсенія Петровича побила б. От, тому, мабуть, він з Кабінету міністрів, ну, не їде на Полтавщину, на Черкащину, на Київщину, не спускається зі своїх дорогих автомобілів і провладних кабінетів до людей, щоб отак в живому спілкуванні почути їхні біди, їхні проблеми. На вчорашньому прийомі громадян від людей я почув, що змін в суспільстві немає. Люди вимагають самого елементарного, люди вимагають справедливості. Справедливості в чиновницьких кабінетах, справедливості в суді, справедливості в міліції, справедливості в прокуратурі. Вони цієї справедливості не знаходять. Люди розуміють, що кепська економічна ситуація, але якщо кепська, то вона повинна бути в усіх кепська. А так виходить, що одна частина суспільства жирує, вона не відчуває війни, немає для них війни, в них все добре. Інша частина суспільства живе на 1000-1200 пенсію. От вчора в мене на прийомі жіночка була, каже, скажіть мені, будь ласка, онкологія, прооперували, хіміотерапію провели, у мене 1200 пенсія, а ліки мені кожного місяця треба купувати, щоб підтримувати стан свого здоров'я, 800 гривень. Скажіть, будь ласка, можу я на 400 гривень купити шмат хліба, заплатити за комунальні послуги, якісь ще там речі придбати? І жінка зі сльозами, от такий прийом громадян, от такі людські біди доводиться чути і докладати зусиль, щоб їм в чомусь, хоч дріб'язково, але все ж таки допомогти. Тому люди не відчувають реформ, люди не відчувають змін. Більше того, позавчора, будучи в перукарні, <laughs> один із перукарів підходить до мене і запитує: скажіть, будь ласка, Васильович, ви коли Арсенія Петровича відставку відправите? Ну, це такі настрої в суспільстві, щонайменше на Полтавщині.
Що ж, дуже дякую вам, Юрію Васильовичу. Нагадаю, що народний депутат України, позафракційний Юрій Бублик, просто зараз із нами був на прямому зв'язку із Полтави. До нашого студійного обговорення, до